А можна я скажу?
Мозок.
От я от прям захотів, знаєте.
Опа, да. Підтримаємо Ролло! Давайте.
А я так от. А я тобі скажу, що російська армія нічим не гірша української, навіть краще. Технологічно оснащеніша, раз. Більше техніки, два, краща зброя, краще спорядження, ніж української. Що ви взяли, що вони гірші? Це, знаєте, навіть ніби приниження якесь виходить наше. Типа, хулі ви воюєте з лохами і нічого не можете зробити.
Ну да.
А воно ж тому, що вони сильніші нас.
2 года уже не.
Це об'єктивно. І мають краще спорядження, і кращі державні програми по спорядженню і забезпеченню армії. І не треба недооцінювати противника. Це дуже серйозний противник. Серйозніший, ніж більшість армій світу. А відношення до них як до долбойобів і лохов, так то це ми виходимо як долбойоби і лохи, яким таким, блядь, пройобуємо. От в чому правда. Так що треба не хуйньою займатися, блядь.
Жорстко. Жить интересно, а! Жир, блядь, ебать.
Я додам тільки те, що для того, щоб пересвідчитись у словах РОЛЛО, треба піти воювати і побачити це на свої власні очі.
Історичні процеси, які зараз проходять в рамках історії України, куди вони зараз ведуть по логіці, і що треба в них міняти, щоб ми прийшли туди, куди треба.
По логіці ми зараз йдемо в пізду. Це якщо коротко. Міняти потрібно все. Міняти потрібно як державний підхід, так і загалом суспільство. І не потрібно людям, суспільству, соціуму, загалом звинувачувати в цьому Залужного, Сирського, Зеленського і тому подібне. Тому що все, що відбувається не так в цій країні, винні ми всі разом. Це найголовніше. По-друге, якщо хочете щось зміняти, то потрібно міняти це і працювати над цим постійно, а не тільки розповідати, або потім, блядь, голосувати за гречку, або ще якусь херню. Це далі. Якщо хочеш щось зміняти, так піздуй, роби відповідно. Працюй над цим, змінюй, відкривай проекти, запускай FPV-дрони і тому подібне. Так? Голосуй за кого ти вважаєш потрібне, і потім неси відповідальність, тому що спершу вони голосують, а потім вони говорять, що це не це влада винна і не я їх обирав. Так джерелом влади в країні є народ. Це найголовніше. Далі. Одні йдуть в армію працювати, інші йдуть на завод працювати. Заводи мають і всі інші перевестися, економіка в цілому на військові рейки. Да, так. Тому що Росія збирається виграти цю війну, а українське суспільство збирається святкувати Новий рік, а не вигравати війну. Українське суспільство збирається займатися херньою, їздити за кордон, відпочивати, блядь, купувати собі New Balance і, блядь, дивитися "Слово пацана", замість того, щоб, блядь, вигравати
Понял, слип?
Понял, бот?
війну.
Блядь.
От що, чим, блядь, займається українське суспільство. У мене все.
Раунд.